Звісно, перш за все, я чекаю, поки дещо велике у світі розвалиться і втече собі в тихенький куточок подалі від цивілізації. Але поки гризня на болотах тільки починається, поговоримо про релізи, які мають потішити нас з вами цього року. Звісно, більшість проєктів будуть інді-іграми, які мають характерну рису. Вони красиві, чіпляють візуалом, а ще обіцяють приємну атмосферу, судячи з тих трейлерів, які в нас вже є. Але чекаю я і на великі проєкти великих серій та всесвітів. І почнемо зразу з них. The Legend of Zelda: Tears of the Kingdom – продовження Breath of the Wild. Я дуже сильно загрузла в цьому всесвіті, а Breath of the Wild взагалі одна з моїх улюблених ігор ever, тому зовсім не дивно, що я вже який рік чекаю на продовження. Поки в Японії кипить рамен і робота над проєктом, я навіть почала гратися у старі ігри серії. Успішно пройшла Ocarina of Time, продовжила далі Majora's Mask і зрозуміла, наскільки насправді насиченою є Breath of the Wild. Раніше, як перша гра серії, в яку я пограла, ботва сприймалася як щось круте, але відособлене. Зараз же після цього ретро-бекграунда ця гра заяскравіла новими барвами, а в багатьох речах я бачу, звідки вони взялися. Ця мелодія на ранчо, або ж Імпа, село Кокаріко і так далі і тому подібне. І це я пограла лише в півтори гри, вважайте. Думаю, для того, аби повністю зрозуміти, звідки вуха ростуть, треба продовжити вивчати старі релізи серії. Якщо ви не дуже досвідчені і зараз задумались, чи не є дві останні гри продовженнями попередніх пригод Лінка, ні, це не продовження. Але хронологія всесвіту складна. Зрозуміти, яка частина як йде за іншою, треба звертатися до мудрої богині Вікіпедії або дуже-дуже уважно грати. Більшість ігор – це різні перевтілення Лінка і Зельди і їх пригоди в Гайрулі чи в інших місцях. Але точно вам скажу, що незнання попередніх частин ніяк не погіршить сприйняття двох останніх. Звісно, що пограти в Breath of the Wild все ж бажано, тому що майбутній реліз – це все-таки його ідейне продовження. Там Лінк буде ще й досліджувати небеса, тобто багато часу проведе у польотах. А як буде розвиватися історія і чи буде багато Зельди саме в грі про Зельду, побачимо вже 12 травня. Взагалі обіцяють ще нові механіки, нові шмоточки, ну і як завжди, Лінк, вставай, ми все проспали. Ну або там літера R вже як вийде. Але поки Лінк, певно, спить, можемо поспати і ми. Певно, комусь насниться кошмар. Але пісочна людина врятує. Through the Nightmares – проект, про який я дізналася в рамках Indie Cup Ukraine і який тепер також чекаю в цьому році. Сподіваюся, у команди вийде релізнутись до 24-го, принаймні я в них вірю. Хоч я й не палкий фанат джамп-пазлів, просто в мене ручки криві для цього. Але я відчайдушно намагалася пройти шлях болі у лицарі більше доби. Спойлер, я вмерла там разів 150 і його не закінчила. Однак цей джамп-пазл мене зацікавив своєю атмосферою. Пісочний чоловік – мій улюбленець як у мітології, так і в творчості Геймана, тому як я можу пройти повз це диво і не пограти. Гра розробляється, як я вже й казала, українськими ігроробами, які обіцяють нам крутий ігровий досвід у платформінгу. Керування тут досить чутливе, перевірено на собі, однак я б не сказала, що воно зовсім ускладнює вам життя. До нього досить швидко звикаєш, але так само швидко ще й розумієш будь-який неправильний рух, навіть найменший, І персонаж вмре. Або ж можна навпаки намагатися грати дуже майстерно і навчитися вправно ухилятися від перешкод. Головний герой проходить цей шлях не просто так. Він знаходиться в світі дитячих кошмарів, і йому необхідно вивільнити сон малечі від жахіть. Планується не один сет локацій, і всі вони будуть індивідуальні в залежності від дитини, бо не можеш комусь снитися один і той самий сон. Гра вже може похизуватися гарнезним візуалом, і я була б рада радісінька погортати який-небудь артбук в цьому сетінгу, тим паче, що начиння для нього вистачає. Казки, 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 але у новому форматі 2D, ні, 3D, чи все-таки 2D анонс. The Plucky Squire знавцям Зельди нагадає A Link Between Worlds, бо також маніпулює мальованкою і об'ємом. Насичена пригодами дитяча кімната – це ідеальна пісочниця для креативного розвитку і гравця, і дитини. Це майбутній реліз від видавців Devolver Digital. Із 2D-платформера гра магічним чином перетворюється в 3D з видом зверху. Головний герой Нарис спокійно собі тусить у казковому світі літератури разом з друзями. Ну а яка ж казка без лихого лиходія, і тут його ім'я Буркотун. Він хапає друзів Нариса, чим забезпечує нашого героя роботою, а ще він розуміє, що в книжках Буркотун завжди програє, а от як воно буде у великому реальному світі, він не знає і сподівається, що зло може перемогти бодай тут. Побачим, побачим, каже Наріс, і йде визволяти друзів і писати хеппі-енд для цієї казочки, що трошки вийшла з-під контролю. Така собі історія іграшок, але скоріше історія казок. Багато будемо бігати, лупити злодіяки, це все на Nintendo Switch, ПК, Xbox та PlayStation. Як бачите, виглядає все дуже яскраво, соковито і заманливо. Гра мене зацікавила і як любителя Зельди також, бо виглядає стайлово з натяком на схожий ігролад. А звісно, що зацікавила як і любителя дивних інді. Що ти тут робиш? Я тобі не вірю. Ні. Ти брешеш. Гра, яка крає моє серце, бо розробники зрадливо мовчать про можливу дату релізу, але вона ніби як має вийти до липня цього року, але я дуже сумніваюся. Але це альтернативне продовження Hollow Knight я дійсно дуже чекаю, аби моя дупа згоріла ще раз. Так, я аж надто мазохіст, я готова заплатити цю ціну, аби послухати новий саунд від Крістофера Ларкіна і побачити неймовірної краси локації. Ну а звісно, ще поштурхати ворогів голкою. Silksong. Про неї ви мали чути від мене і не раз, бо я частенько згадую її у відео в надії, що моя афірмація спрацює. Так, у мене біля робочого столу висить листочок з назвою цієї гри. Ні, листочка з надписом «Я хочу срібну кнопку» там немає. Але все ж повернутися до пригод цієї панянки хочеться аж дуже. Перша частина Hollow Knight є дуже вдалою саме через задану атмосферу, таємничість, естетику та візуал. Ну і хардкорність також. Для досвідчених геймерів це приємна прогулянка з затишними і часто моторошними закутками. А для новачків це добрячий виклик, чи зможуть вони оволодіти собою, зібратися в купку у вдалому поєдинку з великим босом, а інколи він там не один. Hollow Knight мене навчила грати у складні тайтли, які потребують концентрації і витримки, бо звабила мене саме візуалом, бо аби побачити і дослідити інші локації, довелось по декілька годин колупати богомолів чи іншу саранчу, аби гра пропустила мене далі. Тому від Silksong я чекаю цього ж вайбу і цього ж харду. Сподіваюся, в інших масштабах, бо що там можна робити бляха з грою весь цей час? Декілька років.
Це немалий термін. Допоки дати релізу дійсно немає, є лише жирнючий натяк на те, що гра скоріш за все, і то не факт, вийде цього року. Тож все, що мені лишається, це просто нити вам, ну і розповідати за інші ігри також. Ти хочеш щось сказати? Я великий поціновувач творінь Хаяо Міядзакі японської студії анімації Джиблі. Давно вишукую ігри, які мають цю неймовірну атмосферу, якою хизуються роботи Хаяо. Planet of Lana саме така. Це дуже милий платформер, де матимемо пригоду дівчинки і її котика. Або це песик. Можливо, це хамелеон, я не знаю, але це точно щось більше і дивакуватіше за звичайного домашнього улюбленця. Судячи з усього, ним також можна буде керувати. Не дивлячись на цю очевидну атмосферу, яка нагадує чи то Навсікаю, чи то принцесу Мононоке, а може й взагалі пейзажі з мультфільму «Мій сусід Тоторо», гра розробляється шведською студією, а не японською, як можна було б подумати. Планета, яку нам необхідно буде врятувати в грі, раніше жила в повній гармонії між людиною і природою. Однак сталося серйозне щось, і як результат маємо дивних металевих роботів. Також ми бачимо відголоски війни, однак розробники зауважують, що гра не про жахіття і вбивства, а про подорож і природу. Головоломки, цікаві механіки, дивні машини і, певно, цікава історія. Ви вже можете завантажити демо-версію гри в Steam і оцінити, наскільки вона вас цікавить. Точної дати релізу поки немає, в Steam зазначений лише другий квартал 2023 року. Все ж сподіваюся, цю гру не перенесуть. Ну, взагалі це стосується всіх ігор, у яких ще немає конкретної дати релізу, або навіть якщо вона є. Розробники навіть взяли в роботу питання української локалізації, тож, можливо, ми побачимо нашу рідну її на релізі. Якщо цього не станеться, це насправді розіб'є моє сердечко. Skate Story – це щось новеньке, цікавеньке, що випустять Devolver Digital. Тут ми гратимемо за демона зі скла, і на скейті нам треба буде доїхати аж до місяця. Ну, не буквально. Трейлер до гри виглядає дуже круто, бо вміють Devolver звертати увагу на дивакуваті, але харизматичні проєкти. Цікаво, наскільки гра буде складною, бо розбивається наш демон аж надто гарно, щоб милуватися цим часто. Подейкують, цю гру робить взагалі один хлопець, і його попередній проєкт – це просто жвавий бойовичок з видом зверху, і скоріше розцінюється як пілотний формат, як взагалі створити і випустити відеогру. А от Skate Story має вийти вже більш серйозною і складнішою. Механіка керування скейтом з трейлеру виглядає зухвалою. Думаю, помилок гра не пробачить. Якщо виконати не той трюк, розшибемося на мільярди скляних друзок і доведеться сідлати скейт наново. Конкретної дати виходу гра ще немає, однак в Steam зазначено саме 23-й рік, тому можемо робити ваші ставки, <laughs> лишилося всього лише то 10 місяців. Один маленький герой у великому світі. Механіка дослідження ігрового світу від обличчя тваринок все частіше зустрічається в сучасних іграх. Ми вже маємо нашумівший реліз 22-го року Stray, але й 23-й не обійдеться без чогось чотирилапого. Але цього разу гратимемо за гекончика. The Gecko Gods виглядає дуже мило і обіцяє показати світ знизу. Однак можна буде багато повзати по стінах і робити це краще, ніж Еціо Аудіторе, між іншим. Світ навколо дуже мальовничий, хоч і не ультрадеталізований. Однак найпрекрасніше, всюди, куди дотягнеться лапка маленького малюка, ми зможемо потрапити. Головним викликом стане порятунок маленького друга, а шлях гекона проходить через стародавні руїни і різні загадки.
Гра не буде вас обмежувати і пропонувати єдиний варіант її проходження. Планується варіант проходження сюжету або велика дослідницька місія, вибір за вами. Однак у своєму дослідженні ви вільні робити і лізти куди заманеться. Багато collectibles, а також багато головоломок обіцяють. Однак, коли ми будемо ламати над ними голови, поки невідомо. Гра вийде на ПК і на Switch одразу, тому хвала портативному геймінгу. Ми вже згадували мою пристрасть до Міядзакі, і однією грою тут точно не обмежимось. Подивіться ще й на Europa, гра на ПК та на Nintendo, яка в цьому списку точно не просто так. Красива ж, правда? Однак це не планета Земля, це супутник Юпітера, Європа. Там жили люди, але їхня цивілізація занепала, і нам якраз віднаходити відповіді на питання, чому і як. Ця гра обіцяє бути спокійною і дати нам можливість досліджувати і розслаблятися, милуючись оточенням і пейзажами. Також ми будемо не тільки ходити ніжками по землі, чи то по Європі, ну тобто по планеті, але гра пропонує ще й використання реактивного ранцю, тобто піднімайте дубку в повітря. Відкритий світ, наповнений купою таємниць, руїни загадок, вільність у дії, відкритість до дослідження незвіданого, а ще спокій та краса. Ну і куди ж ми без головоломок? А ще сакральна і інтимна історія про взаємодію людини і природи. Точної дати релізу знову ж таки немає, але я почекаю, мені поспішати нікуди.
Нікуди не поспішаєш. А як же допройти інші ігри, аби встигнути почати приквел до Bayonetta на релізі?
Я поняття не маю, що таке серія ігор Bayonetta. Не треба, будь ласка, не кидайте в мене помідори, краще кидайте яйця, вони трошки дорожче. Але коли я побачила це, я не змогла пройти повз. Bayonetta Origins – Cereza and the Lost Demon. Можливо, якраз і стане для мене запрошенням у світ чарівної відьмочки. Однак гра виглядає не як типічні тайтли цієї серії. Перш за все, стиль і мальовка дуже відрізняються. Ну а ще тут є крашенка на Льюїса Керрола і його Алісу. Адже наша Bayonetta, точніше поки що Сереза, має в напарниках демона Чешира, чия єхидна посмішка ну вже дуже ні на кого не натякає. Казково таємничий візуал цукерочка, все як мені треба. Сюжет затягує нас у таємничий ліс, який ми пройдемо лапа до руки разом з котиськом демоном. Сереза, чи то Церіза, чи то Серіза, має знайти свою матір, тому діставайте зброю. Або просто не заважайте Чеширу обідати, так у грі він може пожирати ворогів. Можна зекономити на кормі. Лівим джойконом керуємо відьмою, правим – демоном. Кажуть, розробники тут добряче так погралися з казками, тому буде дуже цікаво. Зануримось у цей світ вже зовсім скоро. Гра виходить 17 березня, тому треба десь нашкребти маленьку кучу грошей на реліз. Може, піду пограю у Робіна Гуда. О, дуже специфічного Робіна Гуда. Тільки в мене немає лука зі стрілами і взагалі я дуже... Що це? Це служба в церкві почалася? Ні, це мені щось нагадує. Мені нагадує це маленьке кроленя, яке вийшло на прогулянку. Милота, яка підкорила моє тендітне серденько, Puzzles for Clef. Це, як ви можете здогадатися, платформер з гарним візуалом і милою історією кролика на ім'я Клеф.
Гра також змусить не тільки милуватися оточенням, але й розгадувати загадки і пазли, ну адже треба виправдати назву. За що мені сподобалась ця гра, так це за наявність музичних пазлів. Ну і за акварельний візуал, який ще краще розкривається, якщо розгорнути щоденник нашої Клеф. Мандрувати нам буде потрібно небесним островом, який просто достоту наповнений цікавими головоломками, а також персонажами. Гру розробляє українська студія, тому будь-які переноси сприймуться з розумінням. Треба мати дійсно сильний дух, аби продовжувати працювати в таких складних умовах. Однак, наскільки мені відомо, процес продовжується, а домівка Клеф набуває все нових барв та цікавинок. А продовжує наш парад ігор з милим візуалом Songs of Glimmerwick, такий собі симулятор відьми. Що? Не дивіться так на мене. Так, я доросла людина, яка любить хардкорні ігри, але поки ніхто не бачить, я дійсно граюся у такі мімімі проєкти. Хардкорник вдень, вночі, мімімі кавайне дівчатко. Ой, та вам самим дорослим дядькам також інколи хочеться після роботи не якусь спекотну катку в Call of Duty, а спокійний Animal Crossing чи Stardew Valley. Я вас точно підловила. Отож бо, Songs of Glimmerwick – це якраз таки варіант на відпочинок. Це рольова аркада ще й взаємодіє з музикою, а візуально гра дещо нагадує мультфільми студії Cartoon Saloon. Якщо ви поціновувач гарної анімації і ще не бачили нічого від цих творців, моя вам порада. Візьміть на вечір собі смаколиків, ввімкніть будь-який мульт на ваш смак від них. Для початку насолодіться хоча б одним, а потім, я думаю, вас затягне. Тим часом гра пропонує нам цікавий ігровий досвід юного чаротворця, який навіть має ходити на заняття з магії. Ви матимете свій сад з чарівними рослинами, закляття, які треба буде задіювати музикою, і насичений наратив. А ще цікавий світ, містечко, де ви будете жити, в ньому купа пліток, і навіть будете ходити на фестивалі. Ну і, звісно, кастомізація ігрових щічок, тобто створюйте персонажа під себе. Коли це все буде, ну, розробники активно продовжують працювати і додавати у гру те, що вони планували. Попередньо ця краса має вийти у третьому кварталі 2023 року, але, можливо, трошечки пізніше. О, сонце встало, повертаємося до хардкору. Nine Sols. Так, я не помилилася, не Nine Souls, а Nine Sols. Це бойовий 2D-платформер з кициками. Гра була натхненна Sekiro, тому приготуйте собі охолоджуючий гель для дупи. Гра обіцяє бути багатою на лор, азійський сеттінг та змусить вас концентруватися в боях. Nine Sols – це не 9 життів котика-героя, це кількість босів, яких вам треба буде залупашити. Наш шлях починається в місті Нью-Кунлунь, який є оплотом старої цивілізації. Котик-герой на ймення Ї пробудив стародавніх правителів, аби вразити їх на смерть. І так починається його шлях, подолання перешкод і дослідження цього таопанк всесвіту. Люди тут, до речі, також є, але їхню історію треба ще буде збагнути. Ніде ще не заявлено, але мені здається, на нас чекає Метроїдванія, хоча скоріше Метро Hollow Knightdvania. Не можна не помітити, чим надихались розробники при створенні цієї гри. Цікавий факт, це далеко не перший Hollow Knightoid, який я бачила у своєму житті. Якщо вам цікава ця тема, то зверніть увагу на вже релізнуту гру Haiku The Robot та анонсовані Crossworn – це взагалі гра, яка потішила самих розробників Hollow Knight, а ще гра Bo Path of the Teal Lotus. В список очікування 23 вони не входять, тому що найвірогідніше їхній реліз нам чекати з вами ще пару рочків, так точно.
Ніка, там мультики почались.
О, я звідси подивлюсь!
Подивіться, хто тут, це наш Мікі Маус.
Це я!
Подивіться, хто тут.
Це заявка по авторському праву від Дісней. <clears throat> До чого це я? Всі діти на світі знають це серйозне мишеня в штанцях, дехто виріс на його мультфільмах разом з іншими героями студії Дісней. Для цих людей, а я серед них, Disney Illusion Island – це прекрасна можливість пограти разом з друзями. Прямо як в дитинстві, всі разом. Цікаво тільки, як мені грати з моїми уявними друзями. У мене просто в дитинстві інших не було. Однак у Мікі Мауса їх вдосталь: Гуфі, Мінні Маус, Дональд Кряк, тобто Дональд Дак, і ще купа інших в платформері на Nintendo Switch. Він повністю відповідає стилістиці всесвіту Уолта Діснея, тож діти і вже не дуже діти точно зверніть увагу на це. Світом правлять книжки, тому Мікі з друзями треба віднайти три книги, аби за їх допомогою зупинити катастрофу, що насувається на його світ. А я завжди казала, аби люди читали більше книжок, було б менше злості в світі взагалі. Механік припасли багацько, вистачить на 4 гравців, тобто грати можна буде в кооперативі на 4. Мультфільм живе у вас на очах, а самі ви станете його частиною. Інші атрибути незмінні, музика така ж прекрасна з оркестровим звуком, як і в стареньких вже, на жаль, мультиках. Ну, мультики 2000-х, вони вже старенькі, а ще герої говорять своїми рідними голосами. Гра виходить 28 липня, тож дітлахам і мені буде чим зайнятися на канікулах. Якщо мене не затягне у іншу пригоду. Моторошний і водночас казковий за сетінгом майбутній реліз Lies of P передає естетику Bloodborne, доповнену історією Пінокіо. Стімпанк перемішаний з магією. Головним завданням героя буде дістатися свого батька Джепетто. Він має бути десь у місті Крат, яким і мандрує головний герой, і доведеться мандрувати й нам з вами. За задумом ігроробів потрібно буде багато брехати, аби стати людиною. Хоча Пінокіо має не дерев'яні, а певні механічні елементи. Обіцяють гарно побудовану боївку, насичений ігролад і дуже естетичне оточення. Я прям це дуже люблю. Світ занурився у пітьму і легко в ньому не буде. Якість технічного моменту, тобто візуал, виглядає звабливо і багатообіцяюче. Я поціновувач естетики Bloodborne, тому важко було пройти повз цей анонс. Гра вийде у світ наприкінці літа, в серпні. Нещодавно нас попестили новим трейлером з новим монстром. Щупальці і кабелі, поєднання технологій та органічних речей. Зацікавлює насправді ще й дуже сильно. А ще я точно почитала б щось в цьому сетінгу, однак зараз почитаю ваші нікнейми і вчергове подякую за можливість далі створювати український контент. Ви всі маєте пам'ятати, що ваше спонсорство і окремо ваші перегляди глядачів – це рушій прогресу. Бедрік Вест, Нос Джуніор, Андрій Алейд, Ярослав, Дмитро Терпіль, Ігор Ігначенко, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Раєнчук, Кая Тін, Лиси Павло, Макс Сич, Мілфрідом, Павло Шедов, Шул, В'ячеслав Дубина, Велент Мерт, Євген Новосільський, Звероїд, Крапка, Вадим Король, Володимир Кільдій, Ігор Лисицин, Павло Фурлет, Роман Шелеменца, Фрея Інверс, Юра Крот, Алекс Довиченко, Алекс Юров, Амір, Анатолій Коновалюк, Антікрайзіс, Денис Манись, Денис Макришин, Дмитро Кирик, Дмитро Р, Юджин Беньковський, Євген Скачков, Ігор Серба, Іван Янковий, Іван Заплатинський, Джо Джім, GNCC HDS.
Мідбол, Міша Пуш, Містер Байт, Михайло Бровченко, Микита Іваненюк, Найтінгейл, Олег, Олександр Килік, Олександр Соколовський, Олексій Іваськевич, Роман Довгань, Роман Скирчак, Сергій Наточій, Сергій Новіков, Тетяна Гринько, Трідоу, Супермалко, Влад Шеляк, Werewolf Thunder, Євген Макрушенко, Юрій Демон 4 і ви. Дякую вам, що ви подивились це відео.